Це свято, це розіп'яття, Воскресіння Ісуса Христа. Цей день – це спомин для мене, для нас, для тебе, якою ціною я можу жити та змінюватися. І Павел каже: візьми цю чашу, ця чаша – це новий завіт його крові. Коли я п'ю її, вона нагадує мені, що Ісус пролив свою кров за мене, за мої гріхи, мені прощення, за те, що Він пролив свою кров. І коли я п'ю цю чашу, я знаю, що я очищений кров'ю Агнця. І коли я розломлюю цей хліб і беру цей хліб, це напоминає мені, що його тіло розтрощене ради мене. Він получав всі ті рани за мої гріхи. І в мене ж мир через нього, і ранами його я зцілений. У нас є Слово Боже. Слово Боже – це Ісус Христос, це наша зброя проти зла, це наша броня, це наше світло в кінці тунелю, це найцінніше, що в нас є. Це вільність та істина, це інструкція для мене, для тебе і нашого з тобою життя, аби ти чи я не пішов в пекло, а вернувся додому до Отця Небесного. І тут чорним по білому написано, як нам жити, що нам робити, кого нам слухати і кому нам вірити. Якщо я або ти відходиш від Слова Божого вліво чи вправо, або придумуєш щось своє, або додаєш щось своє, це чистої води сатанізм. І ти чи я за це будемо покарані та прокляті усіми карами, які описані тут. Тому, щоб не бути обдуреним та не горіти в пеклі, потрібно наповнюватися чистим Євангелієм, стати учнем Ісуса Христа і йти за Христом. А на кінець Ісус промовив: браття, радійте, удосконалюйтесь, тіштеся, будьте однодумні, майте мир, і Бог любові та миру буде з вами. Амінь.